Запрошую вас сьогодні помалювати разом зі мною нейродрево, чудовий природній алгоритм. І тема, яку будемо сьогодні промальовувати, це емоції тут і зараз. Постав собі запитання, що я зараз відчуваю? Яка емоція хоче бути вираженою? Це може бути гнів, сум, образа, страх, радість, натхнення, будь-що. Можна записати на звороті аркуша або подумки сформулювати свій намір. Я хочу пропрацювати свої емоції тут і зараз через образ дерева. Спочатку малюємо корені. Це наше підсвідоме, глибинне. Що означають корені? Це твої глибинні емоції, страхи, спогади, родові впливи, внутрішні ресурси, досвід. Почни малювати знизу аркуша. Виводь лінії у різні боки, як коріння. Розгалуджено, природно. Лінії повинні бути нейрографічними, плавні, живі, з дотиками, перетинами. Якщо хочеш, додавай емоційні слова біля коренів, наприклад, біль, втома, підтримка, дитинство. Можна надати особливий зміст кожній лінії. Далі малюємо стовбур. Це теперішній момент. Центр «Я». Стовбур означає жити в моменті тут і зараз. Стовбур – це твоя вісь, стабільність, усвідомлення. Із коренів виводимо міцний стовбур. Він може бути прямим чи трохи вигнутим, але повинен виглядати живим. Відобрази внутрішню напругу або спокій. Як це тобі зараз відчувається? Всередині стовбура проводимо нейролінії, які символізують потік енергії або думок. Далі малюємо крону, гілки. Це прояви, емоції, можливості. Що означає крона? Це твій потенціал, прояв емоцій у зовнішній світ, твої думки, рішення, дії і майбутні стани. Виводь гілки із верхньої частини стовбура. Вони мають бути нейрографічними, живими. Гілки можуть переплітатись, тягнутись догори чи в сторони, так як емоції хочуть розгорнутись. У кроні можна додавати кола – це плоди, або листя, або пташки, як символи нових станів або ресурсів. Обов'язково нам треба скруглити всі перетини. Почни обводити всі кути, стики, створюй плавність, інтегруючи всі частини дерева в єдину систему. Це ключовий етап. Твоя психіка склеює образ і починає трансформацію. Якщо на якійсь ділянці з'являється тривога чи опір, працюй там довше. Плавні округлення дають мозку сигнал про гармонізацію.
Наступний етап – внесення кольору, архетипування. Кольори несуть енергію. Заповнюй корені, стовбур, крону кольорами, які тобі інтуїтивно хочеться взяти. Це можуть бути навіть кольори, взяті наосліп. Корені – глибокі, темні кольори, коричневий, синій, бордовий, стовбур – теплі або нейтральні, бежевий, сірий, зелений, крона – світлі, життєрадісні, жовтий, бірюзовий, рожевий, світло-зелений. Нехай колір розкаже історію твоїх емоцій. Обов'язковим етапом є ведення силової лінії поля. Веди її через все дерево, знизу вгору. Це потік життєдайної енергії вищого порядку. Це твоя віра у Творця і у власні сили. Веди лінію товстою та гнучкою, скругли всі перетини. Фігура фіксації. У середній чи у верхній частині дерева обери або створи довільну фігуру. Зроби її видимою, значною, скругли всі перетини. Побудь у своїй роботі, в думках, в емоціях. Записуй кожну думку. Після завершення поглянь на малюнок і задай собі питання. Що я побачила в цьому дереві? Які емоції пройшли через мене? Що змінилося в моєму стані? Який ресурс я знайшла? Дай назву своєму дереву. Це може бути метафора або відчуття, навіть просто слово – дерево надії, дерево прийняття, живе дерево моїх емоцій.